Добрий день, любі діти! Зовсім скоро ми будемо святкувати День Матері. Це свято припадає на другу неділю травня. Матуся – це найголовніша людина в житті кожного. Перше слово, яке вимовляє маленька дитинка, це мама. Мама найдорожча, наймиліша, найрідніша, найдобріша людина. Можна ласкаво сказати мама, матінко, матуся. Мама завжди турбується про вас, навчає і все робить для того, щоб вам було добре. І у День матері всі люди вітають своїх матусь, дарують їм квіти, говорять гарні ласкаві слова. Тож ви теж обов'язково привітайте свою матусю, зробіть їй щось приємне. Можна намалювати малюнок, розповісти вірш або виготовити подарунок своїми руками. І сьогодні ми зробимо листівку «Гарні квіти для матусі». З кольорового паперу вирізаємо основу для нашого букета. Складаємо її ось так, загортаємо краї. Далі вирізаємо пелюсточки квіточок. Ось такі малюємо на кольоровому аркуші і вирізаємо ножицями. По три пелюсточки на кожну квіточку. Дві пелюсточки складаємо навпіл. А третю не треба складати. Далі дві пелюсточки приклеюємо на третю.
Ось так. Таким же чином робимо ще дві пелюсточки. Можна будь-якого кольору: червоного, рожевого, жовтого, оранжевого чи фіолетового. Вирізаємо з зеленого паперу три стебельця і три продовгуваті листочки. Викладаємо ось так. Далі вирізаємо два кольорові прямокутники. Один трішки більше, другий трішки менше. На меншому прямокутнику пишемо привітання для матусі. Можна написати «Любій матусі», хто вміє писати, або просто намалювати сердечки. Приклеїмо ось так. Ось у нас вийшла така листівка для матусі. Можна її ще ось так ось закрити і обв'язати мотузочкою, зав'язати на бантик. Цю листівку даруємо матусі на свято. Вітаємо її, обнімаємо і цілуємо. А я з вами прощаюся. На все добре!